У дитячу книгозбірню на зустріч зі школярами завітала відома письменниця Галина Малик. Разом із нею прийшов і вуйко Йой.
Йой, мене звуть Вуйко Йой.
Цей персонаж одного дня постукав у вікно письменниці і відтоді надиктував їй уже четверту книгу про свої пригоди.
Більшість моїх книжок так і пишуться. Я напишу першу книжку, потім діти пишуть, а що буде в другій, а там продовження, там же у вас отак було з Алею із книжки «Незвичайні пригоди Алі». Напишіть далі продовження. І та в мене виходять ці сиквели, я взагалі їх не люблю писати, але нікуди не можу дітися, бо діти просять. От, і так у мене народився перший йой, другий йой, третій і вже четвертий. І пишу п'ятого.
Третьокласники першої школи завітали на зустріч з письменницею і мають до неї чимало запитань.
У якому віці вона почала писати книжки? Яку книжку вона найпершу написала?
Який був найулюбленіший письменник в дитинстві та хто її надихав писати книжки далі?
З творчістю Галини Малик діти знайомі. Якраз у третьому класі вони читають про пригоди Алі.
Доволі цікаво, вона така фантастична, там вона повчальна, вона вчить, що потрібно усі справи дороблювати до кінця.
До кінця.
Дуже цікаво було і дуже смішно. Там особливо було в такий король, який майже всього боявся, навіть Алю, яка потрапила туди.
Вуйко Йой теж встиг прославитися. Уривки повістей про нього ввійшли в шкільну програму. Дітям казкові пригоди до вподоби.
Ми дізналися, що Вуйко Йой, його звати Йой, тому що він завжди йойкав.
Він живе у хатці посеред лісу. Там дуже гарний ліс.
Там такі класні твори, дуже класні.
Мені подобається, бо така, що там є і про зараз який час іде, тобто з війною. Мені це теж подобається.
У четвертій збірці Вуйко Йой збирає трави й розповідає читачам про їх лікувальні властивості.
Близько 30 трав Вуйко Йой представляє в цій книжці, але він це робить, розумієте, не просто так, нецікаво і сухо, а в пригодах. Пригоди відбуваються з його друзями, які живуть разом з ним у нашому ужгородському скансені. В наш час я вважаю, що це дуже потрібно, тому що міські, особливо діти, вони, ну, менше вони є на природі, ніж, наприклад, дитина, яка живе в селі. І діти, які живуть в селі, вони більше знають про трави, про квіти.
Дотепний, кумедний і надзвичайно добрий персонаж Вуйко Йой нашептав пані Галині вже й п'яту книгу про свої пригоди. Коли вона побачить світ, наразі невідомо, але обіцяє бути такою ж захопливою та повчальною, як і попередні.